Сьогодні відбувається захід для дітей внутрішньо переміщених осіб, для дітей військовослужбовців, для дітей загиблих героїв. Це 36 дітей. Ми зробили свято в стилі гавайської вечірки, тому що така літня тематика. Запросили аніматорів, роздамо дітям подарунки. Даний захід проходить виключно на благодійній основі силами благодійного фонду Артема Марченка. Цього разу до відчуття свята, до атмосфери свята долучились працівники, а також адміністрація ресторану «Перший гостинний двір». Вони нам надали свою територію для проведення даного заходу, дитячого свята. Також в кінці свята вони поласують дітей смачними солодощами. Це буде тістечко, а також смачний компот. Даний захід проводиться в рамках проєкту «Об'єднані Україною» благодійного фонду Артема Марченко на постійній основі кожної суботи. Ми його узгодили з військовою адміністрацією, тому всі заходи в нас проходять безпечно, з наявним укриттям, з відповідними дозволами, тому батьки можуть не переживати за те, де їхня дитина, з ким їхня дитина. Тому сьогодні так.
Що сьогодні ми приймаємо в себе такий чудовий захід і дуже раді, що ми маємо змогу допомогти цим дітям, ну, стати трохи щасливішими. Ми пригощаємо цих діточок смаколиками та фруктами.
Я переселенка із Харкова. Ми в Кременчузі з 22-го року. Так, такі свята дуже потрібні наразі в такий нелегкий час, такий ну, важкий час для нас всіх. Неважливо, це переселенці або місцеві діточки, тому що наразі багато сумних частіше новин, ніж радісних. Тому ми дякуємо фонду Марченка за те, що вони дуже часто організують такі свята для діточок. Велика їм дяка, низький поклін.
Ми переселенці з міста Харків. Ми певний час жили в місті Полтава і чули там про фонд Артема Марченко. І ми тільки сюди переїхали, ми зразу звернулися за допомогою. Вже на протягу року допомагає нам цей фонд. Ось недавно ми отримали канцелярське приладдя для школи, йдемо в перший клас. Дуже вдячні за допомогу в такий нелегкий час, за підтримку. Дуже приємно, що нашим діткам приносять таке задоволення, таку радість.
Чому такі свята потрібні їм наразі?
Наразі це необхідно в будь-якому випадку. Це дитина, війна війною, а дитині хочеться празднику, свята, відпочинку якого-то. І тільки от кажеш, ми їдемо до Артема Юрійовича, а він довольний, все. З вчорашнього вечора чекає, майже ніч не спав, все чекає, коли ми поїдемо на свято. Ну, дуже ми вдячні цьому благодійному фонду. Це дуже необхідно.